Вода – основа всього живого на нашій планеті. Людина складається з води на 80%. Вона дарує і підтримує життя, забезпечує здоров'я і довголіття. Не дивно, що цю стихію здавна обожнюють, бояться і одночасно поклоняються їй.
У повір'ях відображено символіку народного світобачення. Саме в них ми віднаходимо досвід поколінь. У повір'ях велика виховна функція, адже наші предки в такий спосіб прагнули передати всі свої знання про світ, його будову, прагнули спроєктувати майбутнє і певною мірою застерегти людину від негативу.
Загалом забобони і повір'я, вони є такою запорукою усталеності життя наших предків. І навіть нас сьогодні, да, дещо можна пояснити і якоюсь такою мірою заземлитися, заспокоїтися і врівноважитися. Тому вони досі є певною невід'ємною частиною нашого життя.
Багато народних повір'їв пов'язані із образом колодязя, криниці. Адже саме колодязь колись був на подвір'ї кожної людини і вважався символом достатку.
А вода, вона завжди була про енергію, про мудрість, про таку жіночність, тобто про текучість. Це більше така все-таки жіноча стихія.
Бог є джерелом життя. І коли Христос зустрівся з самарянкою біля колодязя Якова, жінка-самарянка набирала воду, а Христос каже: дай мені напитися води. І я, каже, можу дати тобі ріки живої води, які потечуть з твого серця. Євангеліє. І взагалі вода на планеті Земля – це є те, без чого неможливе життя. Вода потрібна і людині, і пташині, і всякій тварині, і всякій квіточці, тому вода – це є джерело життя. А Христос є джерелом сили і енергії, від якого ми черпаємо ці ріки живої води.
За народними повір'ями колодязь купали не будь-де. Спершу спостерігали. Для цього потрібно було поставити курячі яйця під глечик, і якщо через ніч на них появиться роса, значить, тут можна копати колодязь.
Ще таке робили вже пізніше з пательнею. Ну, ніби її догори дном ставили і теж накривали. Тобто, де випаровується з землі, там, власне, і вода.
Також предки вірили, що колодязь можна купати там, де часто спить кішка. На місці, де ж полюбляє спати собака, копати колодязь не можна ні в якому разі.
Тобто вони збираються там, де є вологість підвищена. А собаки не люблять, то вони десь на сухому лежать.
Оскільки людина на 70% з води, то тоді це пояснює, що в мене кицька все того на писку лежить або на грудях.
За народними повір'ями, по воду до криниці вночі йти не можна, тебе може перестріти нечистий.
Криниця, колодязь – це є місце, де є джерело водички. І чи ви до нього йдете вдень, чи вночі, воно не має значення. Потрібна вода, йдете, набираєте воду. Це нормально, можна набирати. Звичайно, якщо от в хаті маленькі діти, і треба бігом дитину помити в селі, а водички нема. Ну то що? Треба, то треба. Пішов господар, набрав водички, приніс до хати, використали по назначенню.
Ну, але в нас зараз такий час, що взагалі нікуди не можна ходити вночі, не то що по воду.
Також зазирати вночі у воду теж не можна, бо відьма поцілує, вірили наші предки.
Той наш народ ускладнює собі життя тими забобонами. Помолився, ліг спати, і хай тебе Бог благословить, чекай ранку. Що заглядати в криницю, чи то день, чи то ніч? Ніхто не кричить з криниці, значить все добре. Що туди заглядати, що там шукати?
Страх всього, що не зрозуміле. Ну, типу, загалом ти можеш не втримати рівновагу і впасти, наприклад, та? Але якось, як то кажеться, на відьму легше сперти.
Мене дідо все життя каже, що його відьма цілує. І нічого, баба навіть не проти. Пів життя ходжу до того колодця, прям хочеться. Немає її, нема.
В давнину казали, не плямкай, коли зазираєш у колодязь, тому що там заведуться жаби.
Вони там не будуть, бо там джерельна вода, вони там довго не затримаються. А з другої сторони, люди, не вірте в такі дурниці.
Раз ти цямкаєш, ти умовно щось їсиш. Воно може попасти в криницю, ну, один, другий, третій, п'ятий, і буде там цямкати, вона забрудниться, і тоді, відповідно, там заведуться жаби. Така пересторога.
Наші предки вірили, що чиста вода має добру енергетику, нею змиваються всі хвороби, все недобре, тому плювати у воду не можна, це принесе тобі нещастя.
Я думаю, що ніхто не хоче, щоб йому дали борщ і туди наплювали. Ніхто не хоче пити воду, в яку хтось плює. Навіть самому не хочеться пити воду, в яку ти плюнув. Це гріховно навіть. Не можна. Вода має бути по шанівці через те, що люди є на планеті Земля, які вмирають від спраги, в яких немає води. Ми маємо воду, ми маємо цінувати це. І не кидати сміття, і не забруднювати водойми, річки, а пильнувати, шанувати і оберігати.
Криниць не було так багато, там якби спеціальні місця, вони вибиралися, і хтось прийшов, плюнув, хто ж ту воду буде пити. Як хтось побачить, то прям його чекає невеселий час.
Але я цей прикол не зовсім розумію. Вода ж ніби потім в той самий рот іде.
То при людях не зовсім пасує в колодязь плювати, особливо, якщо після тебе в чергу води набрати.
Також вважалося гріховним не дати з криниці води подорожньому чи людині, яка потребує її.
Коли Христос навчав, каже, голодного нагодуйте, спраглого напоїть, нагого зодягніть, подорожнього прийміть. Тому ми, християни, маємо давати людям і водичку, і притулок, і харчі.
Кажуть, що гріх не давати людині води, з колодця напитися. А особливо, коли в тієї людини похмілля.
З колодязя не можна набирати воду вагітній жінці. Вважалося, що це вплине і на якість води, і недобре вплине на розвиток плоду.
Два відра з водою – це є фактично чуть не 30 кг в руках, а 30 кг для жінки, тим більше вагітної, це недобре. Це навіть не забобон, це практичність. Не потрібно вагітній жінці навантажувати себе якимись фізичними навантаженнями.
Це могла бути зміна енергії, знаєш? Да, вона так якби стабільна, а вагітність – це стан нестабільний. І якби люди боялися всього, що якби умовно могло вплинути на стабільність.
Також за народними повір'ями вважали, що не можна прямо із колодязя набирати воду і пити її у Юр'їв день.
Байка, байка і нічого спільного тут немає. Бог благословив і кожен день є благословений. Чи це понеділок, чи це Юріїв день, чи це Різдво. Хочете пити – пийте. Хочете їсти – їжте. Як казала бабця, вбирайся, коли пасує, і їж, коли смакує.
Щоб не було посухи, наші предки вірили, що у криницю потрібно кидати зернинки священого маку.
Коли посуха чи коли зливи, потрібно молитися, щоб, якщо нема дощу, Бог благословив дощик, а як є забагато зливи, то молитися, щоб Бог дав сприятливу погоду, щоб не занамулило. А то, що кидати в колодязь, ви тільки засмічуєте свій колодязь. Навіщо там той мак чи ще щось інше? Ну, це не потрібно.
Кажуть, що для того, аби припинити посуху, то колись ніби в колодязь кидали зернятко посвяченого маку. А на Різдво додавали ще трошки пшениці, цукру і вже доставали зразу кутю.
Вода, як енергія, вона ж існує з язичницьких часів. Християнство обіграло цю історію, тому що не змогло, <laughs> як то кажеться, не можеш перемогти, приєднуйся. Ну, якийсь такий формат.
Предки вірили, що не можна плювати насіння, йдучи по воду, тому що тебе будуть обговорювати усім селом.
Особливо, коли ти їм відра плюєш, це взагалі не по-людськи.
Дуже вони турбувалися про чистоту води. Це вона зараз у нас з крана тече, <laughs> знаєш, якби.
А колись такого не було, відповідно, це була дуже велика цінність. Ну, а з великою ймовірністю криниці в кожній хаті це вже теж зараз. Так, а раніше це було, може, одна-дві криниці на все село.
А взагалі раніше в мене в селі, знаєте, колодязь був виключно один на вулицю, і коли хтось собі вдома викопував, то вважали, що куркуль, що дуже багата людина. В наш час, якби я тако зараз собі десь колодязь викопав, то казали би трошки, що придурочне. Посеред багатоквартирного будинку колодязь викопав, там діти раніше гралися, ти колодязь викопав.
В давнину казали, що якщо ти домовився із сусідом про якусь справу, то ніколи не набирай і не пий води з його колодязя, адже вода змиє усі домовленості.
Байка, пийте водичку, де є вона, пийте, поки можна пити. Ну і поки ми з людьми в дорозі, а дорога називається життям, поки ми живемо, спілкуємося, дружімо, збираємося, живімо.
Не можна, а треба. Мене дідо все вчив, що коли ти за столом їсиш, то спочатку береш з дальньої миски, а потім вже з тої, що ближче до тебе. З колодязем те саме правило теж працює.
Там же ж було, що взагалі не можна пити воду з колодязя, а ще якщо з сусідом ви перед тим домовились про щось добре, він однозначно передумає.
За народними повір'ями, якщо зустрінеш дівчину, яка йде по воду або з водою, це добрий знак. Це знак вірної вдачі.
Звичайно, коли зустрічаєш молоду людину, вона посміхнеться, скаже тобі гарного, доброго, благословенного дня. Звичайно, приємно. Приємно кожному з нас. А тому людиною залишаємося при любих обставинах. Чи зустрінемо дівчину, чи зустрінемо хлопця, чи зустрінемо стареньку бабусю, завжди будьмо вічливими, і все буде добре.
Вода, це вона більше про жіночу енергію, тобто якась ще в тебе радість буде в житті. Да?
Колись старі люди казали, не можна сідати на криницю, через те, що там твій коровай не вдасться, ще там якийсь хліб. Ну, сплітали, хто що хотів, те сплітав. А я скажу, не можна сідати на криницю, бо можна провалитися і бути в воді. Для того колодязь, щоб там брати воду, а на них не сідати, а сідати на крісло, сідати на диванчик, сідати на ліжечко, а не на колодязь.
Енергія не буде рухатися. Тобто та вода, ну, ти на неї, як то кажеться, п'ятою точкою, а вона тобі потім має їсти дати. Ну, як ти це бачиш?
Недаремно наші предки казали, що вода – це кров землі, тому до води завжди ставились шанобливо. А колодязь у дворі – це є символ достатку і того, що завжди в господі буде вода.
А ще конкретно в мене в селі, на водохреще, окрім там річки, то святиться вода ще й в криницях. І колись була така історія, що після того, як посвятили, люди дуже з криниць ту воду діставали, і одна жінка дістала собі води, поставила вдома, і за декілька днів та вода в неї позеленіла. І ходило по селі таке повір'я, що та жінка дуже зла і недобра.
Не знаю, як на мене, дуже гарна, класна керівничка.
Бог дав водичку, пийте на здоров'я, жийте на здоров'я, любіть на здоров'я і не воглядайтеся, значить, як казала Ліна Костенко, а жити треба, якось жити треба. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. А жити треба.
У народних повір'ях ми віднаходимо знання первісних людей про світобудову, про зв'язки людини з природою, про розвиток культури, про знання, народну педагогіку. І тому так важливо повір'я не загубити, плекати, примножувати.